Ну а на килимі Б цього разу у нас Олексій Борута, Київська область. І це буде вільна боротьба, Кубок України у вазі до 70 кілограмів. Тож Олексій Борута, Київська область, і
І йому трико ще один представник Київської області Нарек Погосян.
його колега по збірній Київської області Нарек Погосян. Ну що ж, у нас третє сьогодні таке внутрішнє дербі. У нас було Житомирське, Івано-Франківське, тепер дербі Київської області. Ну і тим самим ми з вами підійшли до екватора сьогоднішніх сутичок. І ми дивимось фінал Кубка України у вазі до 70 кг. Розпочинають. Ну, розпочалась сутичка і на килимі А, і на килимі Б. Ми з вами на килимі Б. І тут Олексій Борута, він в червоному. Я думаю, вам легко розрізняти тут. Такий більш рудоволосий, коротко стрижений Олексій Борута. Ну і Нарек Погосян, Бородань вірменського походження. Ну, на Україні живуть, як кажуть, представники багатьох націй, багатьох народностей. І чимала в нас і вірменська діаспора, навіть у нас у Львові багатьох. Досить вона значна, особливо збільшилась кількість переселенців з Вірменії ще в 90-ті роки, коли в Вірменії був дуже сильний землетрус. І, як кажуть, знайшли вони свою нову батьківщину, і багато хто так і залишився, і, як кажуть, пустив коріння на Галицькій землі. Ну що ж, поки що рахунок 0-0. Перша хвилина так більше розвідка, досить активна. Ну тут поки що хлопці борються за те, щоб виконати, перш за все, захват. Ну, подивимось, поки що так Борута так, ну, ніби по-господарськи досить себе веде. Правда, зараз намагався пройти в ноги, не вийшло. Погосян, як кажуть, відбив його атаку. Ну і сам шукає. Ну і подивимось, кому зараз ще раз нам показують якраз президента Асоціації спортивної боротьби Юрія Копитка. Ну і нагадаю, що загалом представники спортивної боротьби на Олімпіаді в Парижі здобули 3 медалі. Ну і 1 бал заробляє Борута. Він виштовхав Погосяна за межі килима, верніше, за борцівську зону, там, де триває боротьба.
Ну а скажу вам, що на килимі А з рахунком 10-0 Анастасія Алпєєва
Уже друга
перемогла Дар'ю Константиновою. І,
впевнено чисту перемогу здобуває Анастасія Алпєєва.
ну, не очевидно, хотів сказати, що очікувана перемога Алпєєвої. Вона, як кажуть, довела свою перевагу над суперницею. Ну, досить швидко, причому це зробила.
Фіналу і Алпєєвої з перемогою.
Ну, трішки більше 2 хвилин, 2 хвилини 6 секунд тривала сутичка.
Борута в цьому протистоянні, але
Ну, а Борута виграє вже 2-0. І зараз подивимось. Ну, у Погосяна підходить
Борута поки що провадить.
до завершення 10 секунд ще першого періоду. Ну, також в цьому протистоянні саме Борута є фаворитом. Він чемпіон світу серед молоді Ю-23. Достатньо впевнено він в першому періоді. Ну, практично нічого він не дав зробити в цій трьоххвилинці Погосяну. Тому,
Закінчився перший період. 2-0, Борута веде. Короткий відпочинок, і чекаємо продовження. Питання відкрите у цьому фіналі.
відповідно, зараз на килимі А, як кажуть, пауза, там нічого не відбувається. Ми з вами бачимо зараз можливість. Це перший бал, який заробив Борута, коли як під тиском, під його тиском не витримав Борута, ну а потім вже його суперник Нарек Погосян був змушений атакувати, тому що він мав 30 секунд на те, щоб виконати прийом. Ну, за пасивність він отримав. Як кажуть, ось цей. Ну, а от зараз подивимось. І небезпечна зараз ситуація для Борути. Він тут віддав ногу супернику. І Погосян, ну, для своїх вболівальників, на жаль, не зумів він зараз скористатися цією ситуацією. Зараз вже тут його ногу захопив Борута. І вже він зараз може, якщо зараз дотягнеться до другої ноги, ну, бо тут часу ще дуже-дуже багато. І тут, ну, з одної сторони, по-перше, небезпека, з іншої сторони, час спливає, бо Погосяну потрібно самому відіграватися. Зараз йому доводиться думати про оборону і таки збиває в партер Борута суперника, заходить за спину і робить рахунок 4-0. І це дуже... І продовжує атакувати. Тобто, як кажуть зараз, Погосяну не до атак, йому зараз потрібно хоч якось відстояти, але рятує його свисток арбітра. Арбітр на килимі вирішив, що вже достатньо довго Знаходились суперники в цій позиції. Борута просто, ну, як кажуть, йому було вигідно, щоб ця ситуація продовжувалася якомога довше. І арбітриня вирішила, що це буде некоректно по відношенню до суперника, згідно з правилами, звісно, дозволяти Боруті там ще давати час на те, щоб провести ще якийсь прийом. Тому я підняла суперників в стійку. І ось ще пів періоду, тобто 1,5 хвилини є в розпорядженні Погосяна для того, щоб виправити ситуацію на свою користь. Ну, йому потрібно набирати 4 бала. Ну, звичайно, в ідеалі йому було б зараз провести прийом на 4 бала, ну, але 4 бала за 1,5 хвилини відіграти це цілком реально. Тому ми бачимо, що зараз саме Погосян Нарек іде вперед. Правда, Борута досить впевнено. Ну, тут я вже говорив, що Борута достатньо досвідчений спортсмен загалом, ну, а Погосян не має ще такого досвіду, який має Борута. Тому тут зараз Борута не так, ну, дуже грамотно обороняється в тому плані, що він не тікає від суперника, він захопив центр килима, демонстративно показує, що я контролюю ситуацію і готовий до будь. Тобто не скаже, що тут Погосян щось намагається робити, а Борута просто йому уникає боротьби. Ні, Борута грамотно, бачимо, ось зараз навіть він, ну, але дуже саме тактично і технічно не дає ні в ноги пройти, ні виконати захват, а просто так суперник не дасться тобі, щоб тебе дати себе кинути. І зрозуміло, що Борута так, ну, арбітри у всякому разі до нього претензій немає. Залишається 15 секунд і дуже близький до того Борута, що просто, ну, навряд чи зараз вже тут навіть можна і заробити якесь попередження останніх секунди. І Борута стає переможцем Кубка України з вільної боротьби. Як кажуть, виграє на класі. Не став він форсувати подій. Хтось, може, після першого періоду чекав, що зараз Борута піде в атаку і намагатиметься виграти, як там дострокову перемогу здобути чи покласти суперника на туше. Ну, 4-0. Борута перемагає.
Поєдинок, але Олексій все ж таки
І представник Київської області затяжну атаку суперника, яка тривала практично усі 3 хвилини в другому періоді, відбив, але відбив дуже грамотно, не давши суддям найменшого, як кажуть, ну, права на те, щоб дати йому там попередження і так далі.